Давайте глянемо ось таку куртку на весну. Такий відтінок. Зелений, оливковий навіть, да? Пасує, пасуватиме до ось такого коричневого. Дивіться, як класно, з моєю сумкою. Це L модель. Модель яка? Модель бомбера. Ідуть ось кишені. Заходить рука збоку. Тоненька. Ну, зараз на неї діє знижка. дев'ятсот дев'яносто дев'ять коштувала півтори L. L, але маленька. Тобто вони не оверсайзні. Ну, відтінок сподобався. Фурнітура, не знаю. Що тут у нас? Дивіться. Пластик, пластмаса іде. Відкрилася з першого разу. Блискуча така підкладка. М, така, знаєте, типу плащовочки, не банальна, не геть тонка. І в нас тут найлон сто відсотків нейлон, тобто, і сто відсотків поліестер, і синтетичний пух іде як наповнювач, синтетичний пух. Відтінок класний. І є ось такі темно-сірі, не чорні. Чорний це ось, а це такий йде темно-сірий. Ну, теж типу бомбера, низ на резинці, підкладка. Я думаю, склад такий же ж, як і в зелених куртках, теж знижка, але ці тонші навіть, тонкіші. Ці теж дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, дуже дорого за таку куртку. Якщо брати, то брати таку на розмір більше, навіть на два, щоб виглядати стильно, не впритик, ну, на мою думку. Хоча ні, непогано. Так, на неї, коли світло падає сильніше, то вона така ще й нічого. Така куртка.
Так, примірочна Голді така прикольна, слухайте, я зайшла, як ніби до когось на квартиру. Дуже все чисто, тут такий килимок, роззулася, тут стільчик, тут висять речі. Така прикольна примірочна. Ну що, приміряю куртку.
Отже, бомбер відтінку хакі, який зі знижкою зараз коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Мені дуже сподобалась ця моделька. Хотілося б навіть більше об'єму. Колір універсальний, практично базовий. Єдине, що я б за нього віддала не більше, давайте так, дванадцять євро. дванадцять євро в гривнях, ну, порахуйте самі.
Друзі, дуже прикольна чорна. Зараз зі знижкою дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Бомбер, куртка бомбер. Мені подобається. Дивіться, який класний широкий манжет.
Ну, єдине, що їй треба буде, знову ж таки, праскою по ній пройтись. Ну, не по ній, через відповідну якусь тканину. Дивіться, така позаду. Мені подобається. До речі, розмір, кому цікаво, горловинка стієчка класна. Розмір ікс ель. Ця в розмірі L, тому що вони йдуть розмір в розмір. Беріть оверсайзну. Ну, нам же, як хтось писав, вам же не п'ятнадцять <laughs> чи сімнадцять. Дивіться, класно. Розмір ікс ель. Ні, ну можете в L брати, не знаю, приміряти. Але на мені ікс ель. От мені подобається ікс ель. Я б меншу й не брала. Рукав нормально. Тут теж так все вільно, як я люблю. <laughs> Ну все, ось така примірочка. Мені подобається. Голді, от вам і Голді, от вам і Ukrainian бренд. Так, ось ці чорні спортивні штани з білими лампасами. Дивіться, в них єдине, що мені не дуже зручно, це висока посадка. Тобто я їх аж сюди затягнула. На бедрах я їх не спущу ніяк. Це розмір М, думаю, більших і не треба. Блін. Ну, коротше, ось такі вони, така довжина. Довжину можна регулювати. Тканина дуже класна, дуже приємна, в них тепло. І не треба навіть нічого там, ніякого термо, ніякої термобілизни, якщо це, це погода така, як сьогодні. Температура така, як сьогодні. Наприклад, штани класні, двісті гривень. От вам і Голді. Та-да-да-да, stay with me. Так, коли був відбій, я свою корзину залишила тут із шапками. І дуже приємно, що вона тут і стоїть, мене чекає. Я повертаюся після відбою. І ще я хотіла подивитися, я хотіла подивитися джинси. Не так багато я бачу джинс, зате я бачу шорти на весну. Ось такі шорти всі в блискітках по шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, сорок розмір. Модель, я думаю, що це, ну, більше бойфренди. Хоча тут написано, що це high waist, тобто висока посадка. І до них йдуть ось такі піджачки теж із блискітками. В кристаликах таких. Еска. Еска. О, вони зараз зі знижкою навіть п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Супер! Слухайте, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Шорти без знижки. А ще є ось такі шорти, це якийсь величезний розмір сорок чотири у мене в руках. І такі шорти із вибитими на них квіточками. Такі, типу, щось, якісь ромашки. шістсот п'ятдесят дев'ять. Класний денім такий цупкий.
Ну, дещо запах є, хлорки, але не сильний. Ці теж, я думаю, будуть дуже зручні. Ось такі тридцять шостий, тридцять восьмий дещо більші. Коротше, шорти з'являються. І це означає, що скоро весна. О, а є ще ось такі шорти, дивіться, теж дуже модні. Так, і вони з обрізаним, з обрізаним, з обрізаним низом, є чорні варені. Все попадало на мене. Ось такі чорні варені. Так, це модель Бірмуда. Шорти Бірмуда. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такі чорні. І мені подобаються ось ці обрізані. Вони коштують, коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, на них знижечки немає. Клас, я би такі носила. Якщо спустити їх ще й на бедра, взагалі б супер було зручно. Влітку короткі не люблю. тридцять восьмий розмір ось є. Можна було б і приміряти. Це спідниці і це спідниці. Отже, джинси, які залишились, їх залишилось мало. Ось такі є чорні, розширені донизу. Назовімо їх модель кльош. Чорні, висока посадка. Флеєр вони називаються моделька. І вони йдуть такі кльош внизу. Тут великий розмір залишились такі з прорізами. шістсот дев'яносто дев'ять, ці йдуть без знижечок. п'ятсот дев'ятнадцять. Ось такі. Тут темно-сині теж флеєр. Флеєр – це модель. Тобто вони, як ви бачите, йдуть такі розвужені. Що з моєю курткою трапилося? О, яка білизна! Симпатична. Дивіться, який відтінок шикарний. І ось навіть такий, гляньте, чорний. І з синім таким, з блакитним, щось переливається все. Ой, дуже красивий. Іде така штука, комбінезон, чи як це називають, тріко. двісті дев'ятнадцять гривень, навіть знижка велика на нього. До речі, після мого відео розібрали килимки в вигляді серця. Ну, може, і не після мого відео, просто кажу, що їх вже немає. Ось тут вони були представлені килимки із таким серцем до Дня всіх закоханих.
Друзі, тривають знижки і, звісно, мій обов'язок вам це теж показувати. Будемо надіятися, що знижечки будуть тривати ще і в лютому. Ось такі футболки по якості просто суперські. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну і ціна відповідна, якщо зрівняти з ось цією футболкою, що я зараз трогаю.
Вона дешевша, але і якість дуже-дуже погана, тому що тоненька ця тканиночка, зовсім, мов якась марля, і до першої, до першого прання. А от ось ця футболка, це колаборація Sinsay з Wednesday, вона, ну, прям маєш в руках річ, відчуваєш відразу. Ну і ціна, відповідно, триста дев'яносто дев'ять гривень. На відміну від ось таких футболочок, це такі, знаєте, от, можна сказати, навіть одноразові футболки. Ну, типу, один раз, ну, пару раз вдягла і, а, і вкинула в пральну машинку, і все, власне кажучи, вже на третій раз ти її не вдягнеш. Хоч і коштують вони дешево, але яка рибка, така і юшка. Як спідню білизну, тобто як, ну, базові, да, скажімо, там, футболки під джемпер, під светр, може бути ось такі навіть з цими бантиками, вони не, непогані, як спід-, спідня, як спідня білизна. Ціна сто п'ятдесят дев'ять і такої теж. Принти нібито, да, цікаві, але саму якість треба, ну, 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 треба фільтрувати все-таки, або ж на дотик, або зараз дивлячись відео, і ви розумієте, замовляти чи ні. Наприклад, ось така, вона симпатична, вона вже дещо йде цупкіша йтиме, але все одно це більше на один, два, три рази. Навіть оця за двісті шістдесят дев'ять, мені не подобається її якість. Класна Wednesday, потім далі відео ще покажу деякі футболки, які по якості от прям непогані. Рухаємося далі. Тут є ось такі чорні футболочки, теж базові, взагалі по сімдесят дев'ять, і якість краща, аніж в тих білих із цікавим принтом. Що ж, нова колекція, виявляється, підійшли новинки. З новинок тут не ось ці штани на резиночках, такі гамаші, типу, да, як ми їх звикли називати. Вони, до речі, дуже якось на фігурі погано сиділи, чи то фігура така. Новинка ось такий жакет, леопардовий принт на підкладці. Тканина нагадує щось між, між бархатом та велюром. З такими рельєфними цікавими гудзиками, блискучими, золотистими. Є підплечники. Жакетик такий, модель нагадує щось а-ля, а-ля жакет Шанель. Дуже прикольний, жіночний. Я його бачу не тільки з якимось брюками там класичними, а з джинсами аж бігом, чому б ні. Тут представлені біля цього жакета ось такі світло-бежеві штани. Тканина, я не дивилася склад, але на дотик, знаєте, от колись раніше була тканина, називалася кремплін ще при Радянському Союзі. От щось нагадує кремплін тканина цих штанів.
Далі ось такі лонгсліви, або ж водолазочка. Дивлячись, як зроблена горловинка, це більше лонгслів, теж леопардовий принт, теж нова колекція, дев'яносто п'ять відсотків модал. Що це таке, друзі, напишіть мені, якщо вам це цікаво, звісно. Потім косухи теж такого кремового відтінку, теж новинка. Цікавий відтінок, хочу сказати, але, ну, еко-шкіра, ви ж самі розумієте, вона буває все-таки різна. Футболочки Бела, до речі, непоганої якості і е, теж в новиночках. двісті шістдесят дев'ять. Далі, дивіться, давайте подивимося футболки. Мені сподобалась ось такого плану, оця сіра із таким принтом, тут ніби чорно-біла, чорно-біла фото і на, на вухові серде, сердечки, кажу, ці сережки, такі як ніби із картини «Дівчина з перлиною». Якість хороша цих футболок, це цупкий такий котон, на відміну від ось такої білої з цією золотистою плямою. Ну, мені білі чомусь взагалі в Sinsay білі і класні такі цупкі, дуже складно знайти. З футболками дещо тут проблема. Тричі постирав і вже можна викидати або використовувати як ганчірку, або ж ось така рожева, теж, теж без знижки, сто дев'ятнадцять гривень, але якість погана. Ну, це таке носити вдома або в ній можна спати. Сподобалась по якості ось така, придивляйтеся теж з таким а, колаборація Two-Pack, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, вони оверсайзні, це, як ви бачите, ікс ес, але вона достатньо така об'ємна, навіть на перший погляд і не скажеш, що це ікс ес. Хороша якість, от на такі слід звертати увагу. Слід звертати увагу, власне, на колаборації із різними іншими брендами. Наприклад, знову ж таки, про якість. Погляньте на цю бусинки, точніше не бусинки, як це сказати, камінці, намистинки, прикольна ідея. двісті шістдесят дев'ять, вони так її ніби прикрашають. Сама тканина просто жах. Ну от просто, вона навіть не біла, вона якась уже йде з якимось таким брудним відтінком. Можу рекомендувати ось такі худі.
Точніше, знаєте, як вони зараз називаються? Зіпки. Вони не довгі, вони йдуть, ну, десь так до талії, чуть-чуть нижче. Коштують вони зараз, уже знижка на них пішла, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Сірий відтінок, універсальний, класний, базовий. Можу рекомендувати, якість хороша, тому що в мене така ж є вдома. Отже, з нової колекції ще куртки ось такі з'явились на весну в декількох відтінках. Легенькі, я думаю, що і тепленькі, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, це на, на березень, березень-квітень. Бежеві, світло-бежеві та в такому червоному, насиченому червоному кольорі. Ось вони внизу. Чорний поєднається, давайте прикинемо, ну, з, з темним, з темним денімом, з темно-синім денімом, так, і з сірим може бути, може бути і з чорним, білий відтінок сюди теж класно поєднається. Ось, тому такі новиночки.
Із взуття в Sinsay мені дуже симпатичні ось ці. Їх називають ще снікерси. Тут екозамша, екошкіра, але все ж таки підошва резина. Уявляєте, ну це гума, резин, резина. Вона відразу стане сіра, вона відразу замажеться, забрудниться. Тому я не рекомендую таке взуття. Тут іде, на відміну, ну тут резина, а тут уже більше щось там, я не знаю, як це називається, ця підошва. Гляньте, вона легко відми-, відмиється і не так буде забруднюватися. Натомість ці дуже симпатичні, але оця резина дуже-дуже дешева. На жаль. Кросівки класні. Можна брати ось такі чорно-білі. Це вже краще по якості. Лофери. Знижка, да? Да, дивіться, лофери за двісті п'ятдесят дев'ять зараз. Лофери потім є ось такого плану. Оксфорди, типа, типа, типу. вісімсот дев'яносто дев'ять без знижки. Ось такі є черевики. І коштують сто вісімдесят дев'ять під шкіру крокодила. Да. Легенькі дуже, до речі, дуже-дуже легенькі. І це дуже приємно. І непогано, я вам скажу, зроблені. Недорого. Із снікерсів ось ці класні, гляньте, які. Тут іде аж чотири, да, кольори: сірий, чорний, бежевий та білий.
І ви знаєте, мені вони подобаються. Уже тут іде не резина. Щось не знаю, що там, де ця інформація, з чого зроблена підошва, але класні. Недорого, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, яка розмірна сітка. тридцять дев'ятий бачу. О, і бачу сорок перший. Від тридцять шостого. Не важкі. Від тридцять шостого по сорок перший. Не важкі і симпатичні. Думаю, маломірки, тому що якщо брати цей сорок перший, він взагалі невеличкий. А, тут тридцять дев'ятий хтось поплутав, да? тридцять, ну, все одно вони будуть маломірочки. Кросівки в Sinsay. Білі ось такі теж прикольні, але знову ж таки тут резина. І вона моментально буде забруднюватися, бо ми в Україні, ми не в Європі. Це треба пам'ятати, коли купляєш взуття. Це хіба що не вилазити з, з транспорту чи з маршрутки. Ці вже краще будуть дещо. Ну теж ні. Тут теж іде така резина, резина якась дешева. Дуже симпатичні, сімсот дев'яносто дев'ять. І позаду ось такі дві голови Міккі.
Всім дякую за перегляд, друзі. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити наступні відео із шопінг-оглядами. Я стараюся, день на день не приходиться, ви ж самі розумієте, ми всі люди, ми всі жінки. Друзі, в наступному відео ми з вами відправляємося в магазин «Аврора». Це прям мегастор «Аврора». Чому мегастор? Бо в нас в місті відкрився величезний реально магазин «Аврора», і зробимо з вами шопінг-огляд там. Отже, до зустрічі вже в новому відео і всім бажаю вдалих покупочок.